Зафіксували камери спостереження санаторію «Термальні води Косино». На них чітко видно, як десятки чоловіків у військовій та поліцейській формі заходять на територію комплексу. Із собою у них була зброя та засоби для перешкоджання проїзду автомобілів. Працівники ТЦК вели себе досить грубо та вимагали, щоб адміністратори відкрили кімнати, в яких перебували відвідувачі комплексу.
Там гості проживають.
Значить, відкриваємо.
Зараз. Чекай.
Відкриваємо, гості лишь проживають. Відкриваємо, девочки, ви що, клоуни? Відкриваємо. Не помогти?
Чекай.
Відкриваємо, я сказав. Ти що, не бачиш, що тут стоїть, що ли? Відкриваємо, девочки.
Зараз хвилинку, пан.
Які зараз разу?
Підійдіть, будь ласка.
Тобі що, помогти, я зараз відкрию.
Вони кричать на нас.
Бігом відкриваємо. Тобі гості. Людей.
Що таке?
Куча народу тут живе.
Кого ключ?
Хвилинку, я...
Що, помогти?
Сядете в тюрму, ми вам обіцяємо. Відкривайте двері, ми перевіряємо осіб чоловічої статі, військово-облікові документи і все. Сядете в тюрму, я вам обіцяю.
Ви що тут клоуни чи що?
За перешкоджання діяльності Збройних сил є кримінальна відповідальність.
Давай бігом відкривай.
У нас в країні війна.
Зачекайте, я не маю доступу до кімнат.
Бігом відкривай, я сказав.
Идите туда, где есть ключ, ключ сюда, яка. Ви
Ну ти що, розбите стекло що ли?
Чекайте, бо мені погано.
будете платити за двері.
Зараз легше стало, відкривай.
Давайте мені ключик. Браслет. Дівчата, відкривайте.
Браслет цей не відкриває кімнати.
Хто відкриває? Адміністратор де ваш?
Зараз підійде. Я ж вам тому сказала, що я не можу відкрити, у мене немає такого браслета, щоб кімнати відкрити.
Складалися із 10 поліцейських. Ними керував заступник начальника відділу превенції поліції Ужгорода Олександр Остапенко, який не перешкоджав діям озброєних осіб. Також представники ТЦК без пояснень та пред'явлення повісток заштовхали в їхній автобус двох працівників комплексу та вивезли їх у невідомому напрямку. Про це повідомили у прес-службі комплексу. Шокувало і те, що на момент втручання у роботу оздоровчого центру там перебувало близько 20% чоловіків. Більшість відвідувачів – жінки, діти та пенсіонери. Але це не зупинило людей у
Є інші місця, в які можна навідуватись. Це, наприклад, Верховна Рада.
Вас вітає компанія YouControl. Для з'єднання з нашим кращим консультантом залишайтесь, будь ласка, на лінії. Ми хочемо для вас найліпшого обслуговування, тому розмова може бути записана.
Сьогодні компанія «Контрол», слухаю вас.
Добрый день. А скажите, пожалуйста, можно у вас на горячей линии проверить юридическое лицо?
Что вы имеете в виду под проверкой? Какая информация интересует?
Ну, наименование юридического лица, существует ли оно вообще в базе данных. Вот на этом будет достаточно.
Да, в принципе, может, Компании.
А, да, как-то отрывисто слышно, может, это со связью. Да-да-да, да.
Код есть организации у вас? Просто по названию.
Да, конечно, да.
Давайте код. Угу.
098 576 53.
Угу. Да. Угу. Минутку. Смотрите, юридическое лицо почему-то не находит, находит только ФОП. Предприниматель Галка Вита Афанасьевна. Можете еще раз?
А, Галка, да. Да.
Да.
Ага.
А конкретно юридическую компанию, именно юрлицо, не находит, только ФОП.
То есть получается, что по этому номеру кода зарегистрирована ФОП Галка Вита Афанасьевна и все. Больше других юридических, вернее, никаких юридических лиц по этому коду нет, получается.
Нет, нет, можете еще раз продиктовать, чтобы уже наверняка я точно посмотрела, мало ли.
Да.
Угу.
Конечно, еще раз давайте.
Да.
098 576 53.
Угу. Да, юридических лиц поэтому нету.
Большое вам человеческое спасибо. Все. Вот.
Не за что, да. Все хорошо. До свидания.
До свидания. До свидания.
Если у нас на глазах творится несправедливость, а мы ничего не делаем, это значит, сынок, что мы не люди.
У нас рабства немає. У нас демократичне суспільство. Ми демократична держава, і ми повинні розвиватися. І ми захищаємо, ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава, тому що це парадокс. Ми воюємо за цінності європейські, і ми хочемо бути членом Європейського Союзу. Тому навіть воювати нам потрібно з такими цінностями.
Ось документ про введення воєнного стану в Україні. Одна сторінка і друга. І що ж тут стоїть? Офіс президента України, підпис, пам-пам-пам,
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
відсутня. Далі. Про затвердження <laughs> указу президента України про введення воєнного стану. Що ми бачимо? А що ми бачимо? Ладно, на ваш розсуд, пишіть коментарі.
З рішення судді Должко по справі 530 33 7 23. Указу Президента України про офіційні символи глави держави номер 1507/99 від 29 листопада 1999 року установлено, що офіційними символами глави держави є прапор, штандарт Президента України, знак Президента України, гербова печатка Президента України, булава Президента України. Даним указом затверджено положення про офіційні символи глави держави, пунктом 9 якого постановлено, що гербова печатка Президента України використовується для засвідчення підпису Президента України на грамотах, посвідченнях до президентських відзнак та почесних звань України, а також на посланнях Президента главам інших держав. Суд звертає увагу, що про закони мови не йдеться. Таким чином можна зробити висновок, що так звані закони України та укази Президента, в тому числі Закон України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, Закон України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, Указ Президента про введення воєнного стану в Україні, Указ Президента України про використання Збройних сил України, інших військових формувань, які легітимізуються під виглядом законів, є авторськими творами, не мають конституційного підґрунтя, не являються законами по суті, не являються обов'язковими для виконання народом, є офертами від суб'єкта, що надає послуги з державного управління. Ці нормативні акти мають статус таких, що застосовуються, а не являються легальним діючими законодавством. І тут ми вияснили, що всі закони скріплюються печаткою президента, а у нас парламентсько-президентська республіка і мають скріплюватися великою державною печаткою. І підписувався і головою парламента, і президентом, і скріплювався великою державною печаткою, яка не затверджена Кабінетом міністрів, знову ж таки.
Яка Україна? Точно не така, яку ми хотіли з самого початку. Це неможливо. Ми станемо точно великим Ізраїлем, це я впевнений. Але держава буде такою, якою її зробила Російська Федерація.